О, привіт! Я зараз маю в Мілуокі вбивати вашого чоловіка.
То чому ж ви тут?
Вбивство – це гріх, Шерон.
Але ж ви вбивця.
Я змінився.
Я тобі зрадив? Ну, можливо.
Не знаю, чому щоразу все так. Ні! Може, я хвора? Чи таргани в голові?
Ти ще просто дитина, кицю.
Як вам вдалося?
Навіщо стільки призиків? Ти така гарна. Перепрошую, можна мені. А... Ця дівчина мені справді подобається. Невже завтра не можна?
Ти що, аудіокнигу там слухав?
Ні, вибач, довелося вбити одного типа на парковці.
Так, я розумію.
Хто міг замочити мого бійця в людному місці? Ідіть і розтовчіть йому пику.
Він як людина дощу, але сексуальний.
Дякую.
Ви агент Еф Бе Ер і отримали нове завдання.
А він був одним з найвідоміших професійних убивць.
Зав'язав?
Ні, розробив свій моральний кодекс.
Він сказав, що вбив когось на парковці. Думала, пожартував.
А його досі дехто наймає, та він убиває їх.
Він убиває своїх замовників, так?
Так.
Він що, помер? Чи...
Просто знепритомнів.
Знаєш, кілер навпаки, це...
Дивно, я знаю.
Ти найкращий, але ти вбиваєш людей і...
Він супершвидкий схиблений кілер.
Пальнемо в пику і все.
Навіть у нариків в Брукліні стволи кращі.
Тікай звідси, швидко! Рана глибока?
Тобі пасує.
Дякую. Бігом!
Здається, я закохалась. Я дурепа.
Так, ще й яка.
<laughs> Я ще навіть не знаю, як його звати.
Твого суперхлопця?
Так, мого принца.
Вбивчий бойфренд з вісімнадцятого серпня у кінотеатрах.